Невдалим видався день і для внутрішньої депутатської кухні. Задумане фракцією «Батьківщина» переформатування комісій довелось зняти з розгляду. Формальною причиною назвали відсутність згоди всіх фракцій та груп на перетасовки. Варіант передбачав на всі сім міськрадівських комісій призначити голів від новосформованої депутатської більшості.
Два місяці кипіла робота депутатів, розподіляли по комісіях. На одні ваги клали їх бажання, на інші – фракційну прописку. На фініші ж отримали цілковиту узурпацію. Суми з усіх боків опинялись під владою білосердечних. Їхній мер, секретар ради і голови ключових комісій. Хоча вчора від останніх бютівці відхрещувались.
Ми вирішили, що наша депутатська фракція зніме питання щодо головування нашими депутатами по комісії архітектури, будівництва і земельних відносин і по комунальному майну.
Проект рішення таки дістався сесійної зали, але його вирішили відкласти на потім. Депутатам-новачкам таке не сподобалось.
Я як депутат досі не виконую своїх прямих обов'язків, не, не е, можу працювати ні в одній комісії.
Заважає працевлаштуванню група Є С, каже секретар ради. За її словами, саме там ставлять палиці у колеса.
Група «Європейські Суми» жодної письмової пропозиції про склад постійних комісій, про, скажімо так, бачення структури комісій, кількісного складу комісій мені, на жаль, не надавала.
Європейці ж відповідають, ділити посади не будуть, бо не бачать в цьому сенсу і необхідності.
Ми офіційно вам заявляємо, що так, як воно є на сьогоднішній день, нашу групу влаштовує.
Міський голова не воліє сваритись, але зовсім з інших причин. Мер наголошує, є партія і вона проти, щоб хтось зі своїх керував майном і землею.
Вносити сьогодні якийсь роздрай в роботу депутатів не можна. Перше. По-друге, сьогодні там очолює комісію по землі і комісію по майну представники «Батьківщини», що не може бути.
Кому в яких комісіях сидіти, міркуватимуть далі. Проект рішення відправили на доопрацювання. Нагадаємо, за цієї каденції добряча порція обранців змінили своє політичне зафарбування. Крім партійних фракцій, з'явилися чотири депутатські групи і ряд позафракційних. Наталка Гордус, Олександр Гордус. На часі новини.